Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на цьому каналі. З вами Катеринка. І це відео розпаковка з аліекспрес. Ось цей пакуночок з аліекспрес мені надійшов. Тут мені об'єднали всі посилки, але це не просто розпаковка звичайних речей, таке відео вже є на моєму каналі. Це бісерна розпаковка. Одразу скажу, що я вже колись замовляла бісер з аліекспрес. Так, саме бісер. По-перше, я замовила мікс кольорів, там був весь намішаний бісер. Ну, мені так захотілося. По-друге, весь бісер був кривий і нерівний.
Ось цей бісер, так він виглядає.
Для мене це не супер важливо, це ще можна якось пережити. І третє, найжахливіше, коли я сплела перше своє кільце з цього бісеру. По-перше, воно було криве, ну тому що бісер нерівний. І по-друге, весь колір з нього просто зліз.
Це кільце з цього бісеру і видно, як колір з нього злазить.
Тому це прям супер неякісний бісер, я такого не очікувала. Тут бісера немає. На цей раз я бісер не замовляла, тут бусини, ланцюги і має бути ще фурнітура. Ну що, починаю відкривати першу посилку, хоч би не порізати, як труси Ангелінка. Вау! Перше, що я бачу, це дріт. Я замовила нуль цілих три міліметри.
Показую ближче дріт для плетіння.
Він срібного кольору.
Тут має бути його п'ятнадцять метрів. Гнеться він гарно.
Насправді непоганий дріт.
Коштував він тридцять гривень п'ятдесят копійок.
Вперше його замовляю, побачу, як з ним працювати. Далі, що я замовила, це фурнітури. Це використовувати на браслети, на чокери.
Подовжувачі і застібки.
Застібка.
Колір я обрала родій. Насправді застібка гарно виглядає, коли вона нова.
І такий невеликий ланцюжок.
Ці два пакетики коштували двадцять п'ять гривень.
Не знаю, чому я так мало її замовила, я думала, там буде більше штучок.
Подовжувач ланцюг п'ять і п'ять сантиметрів.
Я думала, там буде п'ятдесят штучок, а тут їх, по-моєму, десять.
десять штучок для мене замало.
Ну, звичайна фурнітура, яка мені потрібна для моїх прикрас. Буду відкривати наступний пакуночок.
Ну, просто погляньте, як нереально виглядають ці смайлики.
Вау, реально, ці бусинки настільки файні, я одразу, як їх відкрила, прям закохалась в них.
Один мінус – це супер незручне пакування, коли я їх відкрию, я їх більше не закрию, прийдеться мені їх пересипати. Коштувала ця краса всього тридцять гривень. А ще, як ви бачите, вони з блискітками.
Мабуть, тут тридцять штук, і ось такі вони різнокольорові, яскраві смайлики.
Це звичайні перлини я замовила.
Ось такі перлини.
Мені здається, тут розмір нуль п'ять.
Ці перлини побільше п'ять міліметрів сто штук.
Ще замовила такі самі перлини, але вже меншого розміру.
В мене були перлини молочного кольору, тепер взяла білого. Менші перлини три міліметри і тисяча штук. Менші перлини сорок вісім гривень, а більші двадцять сім.
А ось це прикольні медведики, теж різнокольорові, тільки чомусь я думала, що замість жовтого тут салатовий. А салатового немає тут ні салатового, ні зеленого.
Підвіски ведмедики. Їх тут десять штучок. І за таке щастя двадцять гривень п'ятдесят копійок. Справді мав бути салатовий медведик замість цього прозорого, і я трохи засмутилась.
Гарні ведмедики. Наступна посилка. Тут ще більше бусинок. Вау! Це бусинки ось такі зірочки, теж різнокольорові я замовляла.
Глянь на зірочки in the sky. Мікс кольорів. В упакуванні має бути п'ятдесят штук. І коштували вони тридцять гривень. На вигляд ніби непогані.
Це ось такі квіточки, схожі на зірочки.
Квіточки справді дійсно схожі на зірочки. І теж обрала мікс кольорів. п'ятдесят штук, і вони теж коштували тридцять гривень.
І ще ось такі квіточки теж я замовляла різнокольорові.
Ці квіточки вже не схожі на зірочки, але вони більш крутіші. Теж обрала мікс кольорів. Вони рельєфні, виглядають прикольніше. Теж п'ятдесят штук тридцять гривень. І тут вже видно, що є браковані.
А ось ці сердечка я вже замовляла, теж схожі на ось ці зірочки-квіточки.
Сердечки, як зірочки, квіточки.
Я замовила два пакуночка, і я вже бачу, що тут є пару штук бракованих.
Теж обрала мікс кольорів. Тут їх п'ятдесят штук, і коштували вони тридцять чотири гривні. Як видно, це салатове сердечко браковане.
О, а ось це прикол. Замовила фурнітуру для сережок
Гачки для сережок, їх ще називають швензи.
в такому більш світлішому кольорі срібла
В упакуванні їх п'ятдесят штук, світле срібло.
і вже в темнішому кольорі.
Коштували тридцять одну гривню за упаковку. Нормальні гачки, але, як бачите, знов є брак. Де ділась ця пружинка і ця кулька, не зроз.
А ось це я нарешті собі замовила трубочки на браслети.
Нарешті в мене з'явилися ці трубочки для браслетів, тепер буду нормально закріплювати кінці. Їх тут десять штук, я обрала двадцять міліметрів. Колір білий К, я не знаю, який це. І коштували шістдесят гривень. На вигляд вони непогані.
Тепер в мене є ця фурнітура, в мене її не було. О, це дуже мило. Це ще дуже-дуже милі бусинки сердечки. Вони трошки менші, чим ці, але вони виглядають прикольніше.
Ви просто подивіться на ці сердешки. Це такий So Cute, я обрала мікс кольорів. Їх тут сто штук, шість міліметрів. І коштували вони всього двадцять дев'ять гривень.
Це штука, яка мені постійно потрібна, це ланцюг. Я замовила такий більш світлий ланцюг.
Звичайний ланцюг, я вже такий замовляла схожий. Колір срібний, один і п'ять міліметрів, має бути п'ять метрів. І коштував п'ятдесят чотири гривні. Здається, він дрібніший, ніж в мене був.
О, вони так гарно його зв'язали. Ось такий більш темніший ланцюг.
Цей схожий, але вже більший. Колір чорний, два і п'ять міліметрів, теж має бути п'ять метрів, коштував шістдесят три гривні.
Цей ланцюг реально прикольний. Це я ще замовила фурнітуру для браслетів, для чокерів.
Ці застібки меншого розміру, ніж ті перші, і їх тут тридцять штук. На вигляд непогано виглядають і коштували тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок.
Я вже замовляла фурнітуру з AliExpress, в принципі, вона мені сподобалась. У мене була золота і срібна, срібна швидше пішла, ще золотої дуже багато. В принципі, мені підходить ця фурнітура, дешевше, ніж купувати поштучно в магазинах, і вона нормально виглядає. О, вау! Це мені прийшли мої наклеїчки з вишеньками для мого магазинчику.
Соу кьют наліпки з вишеньками. Їх має бути дев'яносто штук. І це найдорожчі цієї розпаковки, коштували сто двадцять п'ять гривень. Вау, як вони круто виглядають! Просто подивіться.
І найбільше пакуночок, і тут найбільше всього, це ланцюг. Я замовила в чорному кольорі.
Це найбільший ланцюг, який я замовила. три на чотири міліметри, тут уже інше плетіння трошки. І коштував тридцять гривень.
Ось такі милі чорні бусинки сердечка.
Білі намистинки з чорними сердечками.
Ось ще замовила такі бусинки білі з червоними сердечками.
І такі самі з червоними сердечками, їх тут сто штук, коштували двадцять сім гривень.
Це бусинки із зірочками, квіточками, теж тут є сердечка, я бачу, різнокольорові.
Знову ці зірочки-квіточки, тут ще є сердечки, я бачу, і місяць. Коштували двадцять сім гривень. Теж обрала мікс кольорів, тут, мабуть, їх сто штук, і вони яскраво виглядають.
Це смайлики, бусинки теж різнокольорові.
Смайлики прикольні, тут є різні вирази обличчя. Мікс кольорів сто штук і коштували тридцять чотири гривні.
Теж смайлики різнокольорові. І ще одні смайлики.
Такі вже смайлики в мене були, і чому я постійно беру мікс кольорів, тому що я не можу визначитись з кольором. Мені тут подобаються всі кольори, всі вони яскраві. Коштували вони двадцять сім гривень. І що це за монобрів? Аліекспрес без браку – це не Аліекспрес. Найбільше мені сподобались смайлики з блискітками, ведмедики, Соу кьют сердешка, рельєфні квіточки та ще класні наліпки.
Ось така бісерна розпаковка з Аліекспрес. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей, бувайте!